В осінній період мій товариш ось посадив грушечку. Зараз у нас березень. Він мені каже: обріж її, якщо її треба обрізати. А потім мені каже: ти її лучше не зачіпай, бо тому що на них, ось підійди ближче, на них є багато плодових бруньок. Такі, вони набубнявили, бачите, такі напухші. На них є багато плодових бруньок. Ти її, мабуть, не зачіпай. Ну я ж то розумію, що тако не можна залишати. Якщо ми зараз тако залишимо, ця вся грушечка в нас, вона дійсно обліплена вся плодовими бруньками. Якщо ми її так і залишимо, вона, що ми получимо? Ми получимо звідси три грушки, молодих пагонів в нас не буде, і відтоді ця грушечка в нас затухне. Як потрібно правильно робити обов'язково перший рік, коли ви посадили? Саме перше, ви маєте посадити, щоб місце прищіплювання було над землею. Це раз. Це все отаке о, повирізати. Тут всього не має бути. Ніяких гілочок. Якщо у вас одна гілочка росте, забирайте її теж. Тому що вона на себе зразу буде перебирати сок і зразу вона буде неправильно рости, і в ітогі ви будете неправильно мати крону. Що ми робимо? Підходимо до дерева, ставимо коліно. Ось коліно, і приблизно десь, ну давайте я тут ось сікану, і приблизно ось цю частину ми маємо зрізати. Оце так воно буде правильно. Да, він зі мною, мабуть, говорити не буде. Але через 2 роки, я думаю, прийде, перепросить. Візьме цю саму грушку, прийде до мене, ми з ним вип'ємо компоту з цих грушечок і будемо їсти. Отак воно має бути правильно. Нам цей зріз що дає? Звідси, з цієї частини 20-30 см після зрізу активізуються бруньки, піде нові гілки, підуть вони мощні ось такі, або ось такі, понімаєте? І тоді в нас буде повноцінне дерево. А так, воно просто рік поросло би, дало б якийсь там урожай не потрібний нікому, і в ітогі викинули би це все. Все, виключай.